Сьогодні, 30 вересня, наша країна відмічає Всеукраїнський день бібліотек. Виступить наша господиня, директор нашої бібліотеки, заслужений працівник культури України Лілія Павлівна Капкаєва. Будь ласка.
Дорогі колеги, шановні гості, уже багато років місяць вересень є знаменним для великої когорти бібліотечних працівників. Тому що саме у вересні місяці, 30 вересня, в день свята віри, надії, любові на державному рівні відзначається Всеукраїнський день бібліотек. Це є підтвердженням великої ролі бібліотек у розбудові інформаційного суспільства України, людської поваги до самовідданої праці бібліотечних працівників. Це свято не тільки бібліотекарів, це свято всіх шанувальників книги, джерела знань. Тож в такий прекрасний, сонячний, теплий, чудовий день прийміть найщиріші, найтепліші вітання із святом, Всеукраїнським днем бібліотек. Нехай здійсняться всі ваші задуми і мрії на краще майбутнє. Низький уклін вам за вашу працю і ще раз зі святом!
В цей день до нас завітали гості. Це голова Черкаської обласної партійної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Анатолій Васильович Бондаренко.
Дорогі наші працівники бібліотечних установ, шановна Лілія Павлівна, шановні присутні, дозвольте мені від імені нашого депутатського корпусу, нашої фракції привітати вас з цим святом. Ви знаєте, книга, вона завжди була, є і буде в нашій країні. І хоч зараз більше прогресують інтернет-видання, електронні ЗМІ і всі інші, але все-таки я, коли дивлюся на ці старі книги, і душа болить, і бібліотека, вона завжди була джерелом знань і буде, я думаю, завжди. Цей день святковий хочеться привітати вас з святом. Хочеться, щоб держава завжди піклувалася про бібліотечних працівників не по залишковому принципу, а завжди вони були як еліта, тому що це люди, які навчають наших дітей знанням, це люди, які прививають історію, які вчать майбутнє покоління Як жити в нашій країні. На жаль, наша країна перебуває зараз в складних часах. І цю історію ми повинні не тільки знати, а ми її повинні і творити. Значить, в цей гарний святковий день дозвольте ще раз привітати і побажати насамперед здоров'я в ваших домівках, щоб у нас на Черкащині завжди панував мир, щоб у ваших родинах завжди було тепло, злагода, щоб дітки нам приносили радість, а всім нам миру і щоб війна все-таки закінчилася, я вам кажу, якнайшвидше. Значить, дозвольте від нашого скромного колективу подарувати ці квіти вашому всім бібліотечним працівникам. Лілю Павловну я прошу прийняти, щоб ви завжди цвіли і були такі гарні, як ці квіти.
Тепер буду вчитися. З лози лозоплетіння теж лежить. Я так прогиб.
Скільки це коштує?
15 гривень.
Скільки?
15.
А оптом?
Оптом теж 15. Ось дивіться, чоловічий символ, листочок і дубове жолудь.
Угу.
Тобі доці візьми лялечку.
Доці немає.
Дома ж доця. Диви якісь. А, лялечка з крильцями, подиви, яка. Янгол. Дубові листочки ото давай.
Чоловічі візьмемо з собою дубові листочки зараз і подаримо нашим військовим на сході.
Ну, Толя, і пташки можуть бути.
Да, і пташки.
Пташечка може бути.
Так, і ще для моєї любимої донечки якусь іграшку красиву.
Дивися, сердечка можна взяти теж.
Ну, будемо їхати на схід для наших військових, і я думаю, завеземо їм спільно разом оці сувеніри передамо від наших майстринь.
Ти мав ці два дубових листочки взяти, я забув?
Це серця, я думаю, що вони і дубові листки це символізують силу і міць нашої нації.
Чи ти не порахувала?
Оце я теж забувся, да.
Забувся, да.
Сюди кладіть, будь ласка. Також придбав невеличку лялечку для моєї донечки, яка вдома зараз знаходиться, яка скучає за татком, який зараз займається політикою. Ну, що ж зробиш?
Ні, давай. Так.
92 рік.
Міланка, який же це?
Детської. Бачиш, скільки років вже.
Елька.
І ми будемо у себе навчати англійської мови.